Доброго дня! Вас вітає рій
Молода Січ!
Українці непереможні, бо боронять свою святу землю.
Сьогодні серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у її перемогу.
Шановні захисники і захисниці України, ті, хто зараз на фронтах, і ті, хто в тилу допомагає нашим воїнам боронити нашу землю від загарбників і відстоювати нашу незалежність.
Щиро вітаємо усіх з Днем захисників та захисниць України, зі світлою покровою Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва.
Це свято справжньої мужності, відданості, сили та незламності.
У ваших плечах лежить доля країни, майбутнє її громадян. Ми розуміємо, як вам важко і як це відповідально.
Без вас не було б у нас надії на завтрашній день, віри у мирне небо над головою кожного українця.
Завдяки вам на нас чекає нова, краща Україна, щасливе життя, навіть краще, ніж було. Ми віримо у ваші сили, вашу мужність.
Завдяки вам ми маємо змогу навчатися і розвиватися.
Дякуємо вам! З кожною новиною про ваші успіхи у визволенні міст від окупантів у нас з'являється надія на довгоочікувану перемогу.
Бажаємо сил та витримки.
Тримайтеся заради нас усіх, заради України.